Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двадцяти восьми тисяч чотирьохсот двадцяти особин за добу дев'ятсот двадцять і поранено триста вісімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот шістдесят, танків три тисячі двісті дев'ять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч триста вісімдесят дві одиниці за добу, чотири артилерійських систем дві тисячі двісті сім одиниць за добу, десять реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одна одиниця, літаків двісті дев'яносто три одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістдесят одна одиниця за добу, тринадцять спеціальної техніки двісті одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!